Звати мене Женя, позивний Скарабей. Ми готуємося до задачі, є певна поставлена задача, маємо її виконати. Від чотирнадцяти, це якщо все піде добре, то два тижні, якщо все піде не дуже добре, то надовше. Там вже залежно від того, які дії буде приймати ворог, які саме у нас там будуть, так би мовити, негаразди. Це мій перший вихід. Абсолютний спокій. Голова пуста. Потрібно в таких моментах зберігати холоднокровність, тому що страх здатен підставити не лише тебе особисто, але й твою команду. Цього допустити не можна, тому потрібно триматися. Яйця в кулак. Я був вперше, спочатку був в навчальному центрі морської піхоти, там ми пробули більше тридцяти днів, а потім вже потрапив сюди. Тут був також певний період. Тренування досить серйозні, дуже важкі, але при цьому дуже цікаві. Вільного часу навіть на тренуваннях було дуже замало, максимально замало, але максимально доступно доводять всю потрібну інформацію, всі потрібні знання. Ну, мені, мені дуже це сподобалось. Мама, мама, я в шапці, все хорошо.
Розказуй. Четвертий день Жека розказує свої впечатлення.
Блін, тут весело, сьогодні я получив вообще прекрасні новості. Я узнав, що клята баба Яга наша, блядь, я тепер буду спати спокійно.
У нас тут працює нова пошта, ми сьогодні ходили, блядь, на відділення, получали свої посилки. Да, хлопці, дякуємо вам, ось о, куримо. У нас є тепле одіяло, у нас є що поїсти.
Спасибо.
Це дуже важно. І ось у нас тепер є Б К ще, блядь.
Це дуже сильно радує. Намасте. А саме важне, сука, я не помню, чи я перед виходом сохранився, блядь, понімаєш, блядь, оце мене пугає, блядь.
Зараз ми наблюдаємо міграцію хорьков. Зато красивый вид в лесу. Сейчас обстрел закончится, за грибами сходим.
Заєбісь, прогулялися.
шістнадцятий день. А зараз чекаємо вже на переправу. Маємо через дві з половиною години виходити. Сподіваюся, все буде добре. Ось такі зараз у нас умови.
Командир, якщо ти це дивишся, короче, место начальника принтера вже зайняте. І место начальника цього кофемашини теж.